Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Починаємо розмовні студії, але починаємо їх із заклику допомогти сімдесят сьомій бригаді. Е, якщо ви вірите в те, що сімка – це щасливе число, а подвійна сімка – двічі щасливіше, то можете підтримати цю віру своїми гривнями, кількома. Для сімдесят сьомої бригади ми збираємо на їм дуже зараз необхідне обладнання. Пізніше, трошки за кілька хвилин, у нас буде представник сімдесят сьомої бригади. Він детальніше розкаже про що. Поки що ку ар-код, номер картки. А першим гостем розмовної студії буде Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Доброго ранок, Вадим.
Херсонщина в центрі уваги у нас завжди. Як минула ця ніч?
На жаль, за, ту, за той тиждень, який ми не бачились, нічого не змінилось. Кардинально росіяни продовжують атакувати Херсонщину. І зараз в більшості це сам Херсон та передмістя Херсону, це Антонівка, Гіндійка, Садове. За минулу добу в цих населених пунктах, в тому числі в Херсоні, вісім людей постраждали, з них один загинув, на жаль, п'ятдесят першого року народження чоловік. Ще один чоловік отримав важкі травми внаслідок скиду вибухівки з дрону російського. В важкому стані зараз в лікарні. Загалом вісім поранених, точніше сім поранених, один загиблий. За минулу добу і це в більшості люди, які поранені саме вибухівкою, яку скидають росіяни з дронів на прибережних зонах Антонівки, Гіндійки і самого Херсону, Дніпровського району і Корабельного. І це тенденція, на жаль, постійна стала робота з дронів по саме цивільним на прибережних зонах, і тому треба бути дуже обережними. Загалом двадцять чотири приватних будинки росіяни своїми обстрілами пошкодили на правобережній Херсонщині, вісім багатоквартирних, один медичний заклад також, і адмінбудівлі також з автівками були пошкоджені внаслідок обстрілів росіян минулої доби.
Олександре, правильно я зрозумів, що зараз більше ви страждаєте не стільки від обстрілів з лівобережжя Херсонщини, скільки від цих скидів з російських дронів?
Ну, є і обстріли, обстріли кількість не змінил, не змінилася, але от саме дрони, вони цілеспрямовано атакують цивільних. Коли йдуть обстріли, наші люди вже знають, що треба ховатися або перейти в безпечні якісь укриття, є п'ять, сім, десять секунд після виходу, але від дрону дуже важко сховатися, люди не завжди його чують, особливо коли воно на висоті. Ну, а люди похилого віку, тим паче, вони просто не розуміють. Ну, десь жужить, потім вибух. І, звичайно, від цього більше постраждалих.
Зрозуміло. Днями Кабінет міністрів провів у вас виїзне засідання. Вирішували щось локальне херсонське?
Ну, перевірили питання, перш за все, опалення, опалення, опалювального сезону. Е- і вирішували також багато питань, які ми підготували е- для того, щоб надати саме і прем'єр-міністру Денису Шмигалю, який приїхав до нас вчора, і міністру охорони здоров'я. Для цього були міністри і освіти, і енергетики, і інфраструктури Т В О міністра. І всі ці питання ми спочатку задавали міністрам, потім вже під, як кажуть, взяли все разом і передали прем'єр-міністру на, ну, на розгляд. Там близько тридцяти питань було, проблемних питань, які є по Херсонщині. І будемо надіятися, що на більшості, нас запевнено, що на більшість буде рішення позитивне і нам буде допомога. Це в тому числі і відновлення, і захист інфраструктури, і допомога з відбудовою, з укриттями біля школ, тому що ми хочемо вже відкривати наступний рік навчальний декілька шкіл у змішаній формі, тому що дітям треба навчатися.
Денис Шмигаль, до речі, після засідання сказав, що має намір уряд якось допомогти вам в розмінуванні. Зараз, мовляв, вісімсот людей займаються гуманітарним розмінуванням Херсонщини, а він планує збільшити цю кількість спеціалістів до кінця року до півтори тисячі мінерів. Скажіть, будь ласка, наскільки для вас це важливо і взагалі скільки зараз територій ще залишаються серйозно замінованими?
Ми майже підійшли до рубежу, до половини, до п'ятдесяти відсотків. Зараз триста тридцять тисяч гектарів розміновано з шістсот вісімдесяти трьох, <coughs> тобто майже половина. І дійсно це було рішення прийнято про збільшення бригад ще рік тому на першому засіданні Ради обласних, точніше Конгресу обласних рад, місцевих рад при головуванні Андрія Єрмака. Там було прийнято рішення про збільшення кількості бригад, саме піротехніків, вибухотехніків та саперів, які розміновували. І ми бачимо результат, що дійсно прискорилось майже у нас п'ять разів кожного дня, прискорилась кількість гектарів, які розміновують ці бригади. Звичайно, коли зараз, якщо за дорученням прем'єр-міністра буде збільшено ще кількість саме гуманітарного розмінування, то ми побачимо результат більше і швидше розмінуємо Херсонщину.
Дякую, пане Олександре. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, був.